Робота на відсотки в таксі чи оренда автомобілів з правом викупу? Автомобілі зі штатів, як їх відремонтувати і як їх привезти. Гібриди, Камрі, Пріуси, тридцятки, сімдесятки, може Лексуса собі взяти, або Авалона. Коротше, і багато інших цікавих історій в цьому відео для вас. Ви на каналі Реальний Таксист. Давно з вами не був, поговоримо про все. Погнали! Що, народ, привіт! Давно не бачились. І я останній час їжджу на цьому прекрасному евакуаторі забирати автомобілі, тому що їх прийшло дуже багато. І цей день не виключення. Вчора я привіз три автомобіля, три Пріуса. В цей раз, а, які ми будемо ремонтувати. Побачите зараз один такий битенький, але це вже трошечки цікавіші автомобілі, чим брались на початку. Ну і, звісно, хочу показати вам автомобілі, які були раніше, які були сильно там розйобані, і ми їх восстановили, і вони працюють і показують результат. Хочу нагадати, що автомобілі зі штатів ми привозимо в основному це гібриди, Toyota Camry, Toyota Avalon і ще щось під замовлення для наших клієнтів. Коштує послуга повністю під ключ п'ятсот доларів. І для того, щоб зв'язатися з нами, в описі є наш сайт, наші посилання абсолютно на все, на TikTok, Інстаграмм, Facebook, там, де ви можете бачити щоденний наш лайф. Лайф життя, лайф творення всіх, хто а, причасний до всієї команди. Коротше, друзі, Prius а, в районі десь дванадцять тисяч доларів став без ремонту. Ще два Prius також десь в районі одинадцять з половиною. Це цінник сімнадцятого року, п'ятдесят першого Prius без ремонту, який стає зараз а, уже в Києві. Далі ремонтуємо і плюс-мінус можна зекономити пару тисяч доларів. Це про Америку. Пригнали вже більш там сорока автомобілів, це тільки в цьому році. Ну, в тому році щось пригнали, вже відремонтували. Ще є деякі машини ще аж, аж, аж з позапрошлого року, які не відремонтували. Тяжко з Америкою, але ми в цей раз ще й поїхали і привезли машини з Кореї. Тобто не то, що поїхали, а замовили, вони прийшли, також покажемо, які є, тому що ці автомобілі також ушли на викуп. Я хочу, друзі, нагадати, що в нашому автопарку ви можете приходити і працювати а, на найкращих умовах а, водієм таксі в місті Києві. На Toyota Prius, а, Toyota Avalon, Toyota Camry, Toyota Corolla п'ятдесят на п'ятдесят з компенсацією палива, з оплатою кожен день. І ви можете працювати абсолютно в різні дні. Тобто це може бути як один день в тиждень, так цілий тиждень, так два дня в тиждень. Тобто абсолютно для себе обираєте графік самостійно. Є дві локації, це Климанська вулиця і ще одна локація, це буде метро Героїв Дніпра. Тобто там, де буде пересмінки. Так що, також хочу нагадати, що є автомобілі в оренду з правом викупа і просто в оренду, коли кому, наприклад, потрібно. Є і пріуси в оренду з правом викупа, бувають іноді пріуси і в оренду, але це там тридцяті пріуси, ну десь отаке. Так що йдемте подивимося, що ми ще притягнули і що ще у нас вже працює. І водії працюють п'ятдесят на п'ятдесят з ліцензіями, да, забув, ми отримали ліцензії, про це все поговоримо згодом. Коротше, це піздець, це третє Д Т П за три місяці цього автомобіля. І в цей раз водія, який припаркувався в дворі, зацепив якийсь, блядь, евакуатор. Да? Коротше, це, якийсь, блядь, евакуатор зацепив. Ну, це точно не я. І опять, благо, що є страховка, яка зробить все швидко. Я надіюсь, що вона в цей раз виплатить. Бо це, це просто піздець. Ну, стільки аварій вже на цьому автомобілі, це просто, ну, не, нема, не, нема, нема слов, але, ну, ну що робити? А це, друзі, дві тисячі сімнадцятий рік, К п'ять з Кореї, яка пригнана, яка стала нам найдешевше, дев'ять тисяч доларів. дві тисячі сімнадцятий рік, п'ятсот а, пробігу. Блін, я вам скажу, давно я не кайфував від корейських автомобілів. От знаєте, коли вона тільки-тільки приїхала з Кореї, не було пробігу по Україні, а ти розумієш, що там полмільйона в цьому, а в Южній Кореї ти сідаєш, а вона мега комфортна. Одійди, бо вб'ють. Бо тут, коротше, літають і всі вб'ють. Це одна із автомобілів, яка приїхала з Кореї. Ще ми пригнали ще дві таких. Два автомобіля залишились в оренду з правом викупа К п'ять дві тисячі сімнадцятого року. New Rise уїхав, зараз покажемо New Rise і покажемо ще Prius. Дивіться, друзі, перед вами скарб. Скарб, який здається на шару. Тобто без грошей ви приходите і працюєте на таких автомобілях. Вгадайте, що за тачка? Так, Toyota Corolla двадцять першого року, один і вісім, гібрид з ліцензією на жовтих номерах. Як і цей Prius, до речі, тридцятка, чотирнадцятий рік, це у нас тачка іспитательна. Тобто ми віддаємо таким водіям, які не мають опита, зовсім недавно отримали там водійське посвідчення, немає ніякої практики, але він дуже хоче працювати. Що ми робимо? Ми, звісно, допомагаємо нашим водіям. Беремо, сідає, показує результат, потім далі на інші автомобілі. Іноді просто, коли водій бере е, неопитний дуже хорошу машину, дуже хороша машина стає потім зразу якоюсь, ну, как би дуже поганою.
десь в стовпчики, притерта, дві двері. А це дуже погано, дуже дорого. Потім з водія а, ці грошики витягують. Да, ці автомобілі страховані, але під таксі, а під таксі страховка коштує ГОшка тридцять тисяч, розуміємо, каска, мабуть, в щіп триста на ній би стоїла, то каску, к сожалению, немає на автомобілі, які працюють на відсотки. Але ви можете працювати на пріусах, на королах, ви можете брати такі пріуси в оренду з правом викупа, ви можете брати такі Hyundai Sonata в оренду з правом викупа, ще ще замовом сімнадцятого року. Ви можете працювати на Toyota Camry гібриді, також два і п'ять в бізнес-класі, сервіс Bolt, наприклад. Ну і звісно, ми ж не можемо без сервісу Уклона, тому що е, як без уклона в компанії. Є Уклон, у нас також працюють е, водії. Цей автомобіль ми з понеділка будемо ставити на інвестора. Інвестор буде отримувати дохідність вісімнадцять відсотків річних. Цей автомобіль також ставиться на інвестора і також він буде отримувати вісімнадцять відсотків річних. І ось вам New Rise. Вже його заляпали, вже його відхімчистили і знову заляпали. сімнадцятий рік, блін, перший New Rise в моєму автопарці. Тобто, ну, перший, уже переходна така, как би, грань, коли ти, а, якби, тот же ел еф, но з другими дорогими фарами, яких треба потім десь буде купляти, якщо її, блядь, розвалять. Ну, надіюсь, що водитель уже вніс задаток, йому зробили, кришу, все покрасили, хімчистку зробили, зараз повторно помиють, поставимо на номера на інвестора, дохідний автомобіль, все, він забирає. І ще один автомобіль, а, який також <clears throat> чекає оформлення на викуп, це К п'ять дві тисячі сімнадцятого року, також, блін, триста сімдесят пробігу. <coughs> Аж подавився, але ж не брехав, не брехав. Також скарб, і такий автомобіль буде радувати водія. Друзі, отака історія. Дуже багато автомобілів ми зараз купили, зараз пливуть, дуже багато а, підбираємо автомобілів для наших клієнтів. Дуже е, багато автомобілів ремонтуємо. Так що, друзі, великий комплекс, от так, нікуди я не пропав, все добре, працюємо. А, просто оператор ленивий, не хоче знімати, а потім монтувати, щось ліплювати, каже, коли будемо знімати YouTube, і ось ми зняли YouTube. В основному піляємо TikTok, щоб там лайфстайл якийсь там кожен день, валим, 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 валим. Коротше, і записали для вас YouTube. Надіюсь, що формат вам сподобався. Такий простий, як кажуть, біля офіса, а, біля лафети, на свіжому повітрі. Ну що, друзі, якщо вам щось потрібно, в описі ви все для себе знайдете. Ви були на каналі Реальний Таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Пока, друзі.